А от Олімпік здобув вольову перемогу над зіркою. Гра відбувалася в Кірограді. Нагадаю, що і перша гра у цьому чемпіонаті між цими командами відбулася в Кіровограді. Тоді Олімпік спокійно переміг. І от зараз знову ж таки гра. Зірка приймала, припрошу не в, в Кропивницькому, безперечно, в Кропивницькому відбувалися матчі. Зірка приймала. Олімпік, і ну чи кажучи, якогось такого феєричного футболу ми тут не побачили. моменті було зовсім небагато цьому матчі. Оце момент на 20-тій хвилині. Момент зірки тут винесли мяч футболісти. Олімпіка Моя міг забити. Зірка традиційно дуже сильно грає вдома. Команда, ігри команди розняться на виїзді і вдома. Дома це такий боєспособний колектив, злой колектив, который б'ються за кожен мяч. Може, не вистачає мастерства где-то опыта, но дома они очень прилично выглядят. Ну, з іншого боку ще й результат бы. знаєте. шевеша. А вот на Ісландії в детстве. І от гол. 45 та хвилина. Тут, бачите, Портсвание помилився і фаворов Фаворов під караулі. Но з ним ніхто не пішов со середини поля. С ним стояв восьмой mm. номер. Ну правильно. Але Сергій Миколаївич, ви скажіть, ну як так викидуєш викидаєш Ти Вибиваєш у увагу? Ні, ну навіть да, на угловий, ну це ну, ну, да, мог продліть далі однозначно. Ну і Доронін не дограв. Восьмій номер це Доронін, який не дограв з фавором. Ну і у другому таймі вже Олімпік, ну, все-таки команда досвідченіша, ніж зірка, правильно. І за якістю футболістів, і за кількістю перебувань. І тут, знаєте, от десь не вистачає знову ж таки зірці. Якоїсь концентрації, тому що м'ячі, які забили футболісти, подарили, подарили просто, просто подарували. справді просто О, дивіться, фаворов, забиває тут другий м'яч, і, можливо, було б ну, все закінчилося. Я, я думаю, так, да, що після, якщо бворо забив, складно було б відігратися олімпіку. ви знаєте, що Хоч у Олімпіках ушло много футболістів, але Олімпіка так-то такі ігри іноді... Не скажу що там на класі, но за що опыта, за що мастерство футболістів получше. Ну от подивіться середини поля прохо приходить момент, не допрацьовують центральні півзахисники. Ковальов зупиняє м'яч рукою. Были проблемы в опорной зоне. Второй мяч дали с опорной зоны забить. И сейчас футболист разогнался, никто его не встречает. Удар не дал, едва и и Петро убивает мяч в сети Нельзя на... сказать, что не удало, Ири. Его должны страховать. Он свое сделал, в принципе, сделал. Мог в сторону отбить. Мы, не, так мы... треба в сторону отбить. Мы ну, бачим, а тут разлетелась стенка. Шесть, шесть стенка разлетелась. А стенки сколько человек? Семь. Кто семь человек ставит семь? Петро молодец, подкараулил. -то. Максимум семь. пять. Ну, и мне вот Айтор, тут какой-то, он отхилился от від мяча, совсем не було в цій ситуації. і от момент ще зірки Але а потім. тяжело. Здесь сітало, здесь подставлял на удачу. Ну, тяжело в таком. Знаете, после того, по как счет стало 1-1. Игра, ну, сложно было. Ну, було, не, сложно було тут знову ж таки. Помилка в середині поля. Айтор втрачає м'яч. М'яч прилітає до Поступаленка. Поступаленко пробиває. І паст вирішив. Зафіксувати мяч, мяч у не выявился горячим, выпустив кут кутлу. Хороший удар mm -hmm. есть пословицу. Просто так не прошло. Просто залог успіху був в тому, що особливо в другому таймі, от правильно ви сказали, що ці от... Всередине поле, где вот играли, да, вот там Поступаленко, Петров, в частности, Петров, перехват. Убор мяча перехват отдал сразу же вперед. И вот и от этого и получается. Вот в этом и произошла, как мое мнение, во втором тайме Олимпик. За счет середины поля, что организованные начали играть. Так, и было те самое. Две помылки в середине поля, игра закончилась. Не, ну всего в этой игре, конечно же. 17 номер Байлтона. Э, да. ну, просто мое, мое мнение он провалил эту игру, потому что все проблемы исходили с центра поля, где футболисты Олимпика ну, переигрывали. Ну, надо дать должное Олимпику, за счет чего на сегодняшний день играет эта команда. Команда вот, мое мнение очень сильно преобразилась в том плане, что много скоростных футболистов, в особенности группы атаки. Тот же танчик, тот же шестаков, хорош в подключениях, э, защитник. Поэтому скорость начали давать футболисты Олимпика. Тот же Поступаленко, который... И мы видим, что когда Олимпик играет на контратаках, и есть группа футболистов быстрых, которые на сегодняшний день у них есть в команде, то Олимпики моменты создают. Так можно вот на такие... контратаках Нет, не. Я вообще Я... Они Я говорю культу. в общем, Я Я в общем... А... Я говорю, что есть группа футболистов. Раньше Олимпик так мы играли, контроль мяча, контроль ради контроля. А сейчас они вот именно не бегут в атаку. Есть кто может побежать. Скорость появится в команде. Есть команда. кто может побежать, и самое главное, Є, кто может отдать и начать это вот так. Я же не даром говорю, тоже Петров много игр играл центрального защитника. Сейчас он уже сьогоднішнього да, больше играл полузащитника. Именно вот эти атаки начинал. Что ну это не это, я вам скажу, что когда начало на начало атаки, это очень первый пас, так называемый, очень хороший. Ну і воліві перемоги Олімпіка. Олімпік вже здобув достатньо багато вольових перемог. Тобто команда от у цьому чемпіонаті, бачите, тут це. Не тільки перемога, а болюві очки, які зробив Олімпік, бачиться шахтером вдалося відігратися. Тобто є тут перспектива, це вже досвід. Олежа я тобі тебе... о чому говорив, за що чого вони тиграються? За счет того, что есть вот группа скоростных футболистов, которые тот же «Шахтер» поймали на контратаке, в других играх они это очень хорошо используют. Раньше у них таких не было такого подбора скоростных футболистов. Тяжело там в середине, они подолгу разыгрывали тот мяч, а сейчас они вылетают в атаку, отсюда и волевые победы идут. в будь разе свои шансы они найдут. Ну, конечно, Такие когда, футболистов когда не есть скорость, шанс. однозначно, момент у тебя, главное разогнать этих футболистов. Даже те ребята, которые тоже Танчик, Поступаленко, они молодые ребята, которые обладают Хорошими качествами, но им надо было время. То же самое. Они набрались опыта. и Сейчас совершенно команда выглядит по-другому.